Так, ти тримаєш ту сторону. Ви побачили, що він пройшов. Останній забрав. Все, супер. Що ти бачиш? Кажи. Підійшли до нього. Що ти маєш зробити? Цей контролить кімнату у нас по діагоналі, скільки він може. Тобто дальній кут і мертвий кут, скільки він достає. І третій номер, що зробив у нас? Забрав тил. Тобто у нас кругова оборона. Працюємо далі. Вийшли, встали, ви забрали тил. Далі пішла група працювати.
Розкажіть, що ви сьогодні відпрацьовували?
Добрий день, да, сьогодні групи відпрацьовували штурм будівлі, заход в здання, підход здалеку, відпрацювання в самому зданні, зачистка кімнат і будівлі взагалом.